Пішли м'яч поганяємо. Ніколи мені. Що, знов картою благодійності займаєшся? Так, ну йди вже. Їсти йдеш? Ніколи мені. Смачного. Збирайся, додому пішли. Та ні, ще маю трошки попрацювати. На що ти стільки часу на ту карту тратиш? Ти впевнений, що допомогу не дерибанять? Звичайно, впевнений, бо всі благодійники верифіковані, а передача підтверджена актом. Окей, та хоч багато назбирали? Та немало, бо допомоги вже надано на півмільярда. Всім привіт! З вами YouControl. Нещодавно крута команда у складі Charity Tuner, Міжнародного фонду відродження, Євросоюзу та YouControl запустила новий крутий сервіс «Карта благодійної допомоги». Цей інструмент показує, куди йде благодійна допомога для боротьби з covid дев'ятнадцять. Щоб переглянути дані, варто зайти в карту меддопомоги від YouControl і натиснути на кнопку «Благодійна допомога». На дашборді, що відкрився, є два розділи – отримувачі допомоги і благодійники. У першому видно їхню загальну кількість та суму, на яку допомога була надана. Наперед поясню, що мова йде не про гроші, а про засоби індивідуального захисту, антисептики, тести, медобладнання та багато-багато чого іншого, чим можна боротися із вірусом. На карті видно, який регіон і на яку суму отримав підтримки. Ось, до прикладу, в Чернівецьку область було направлено еквівалентно сімдесяти одному мільйону гривень допомоги. Клікаємо на регіон і бачимо, хто конкретно її отримав. У фільтрах можна обрати тип отримувача, категорію товару, а також відстежити, чи підтверджено факт отримання такої допомоги. Мова про документальне підтвердження факту її надання, ну, наприклад, через акт прийому передачі. І, до речі, Charity Tuner верифікують кожен випадок надання допомоги, і тільки після цього дані з'являються в карті. В розділі «Благодійники» видно, хто і на яку суму допомоги надав. Тут є топ найщедріших добродіїв і топ отримувачів. Гортаємо вниз і бачимо, хто і чим конкретно допоміг, а також рейтинг областей з отримання допомоги. Хочу одразу наголосити, що в цій карті відображена неповна інформація з благодійної допомоги по Україні, а тільки документально підтверджені випадки, і тільки з тих медустанов і організацій, котрі прозорі і люб'язно зголосилися надати такі дані. А ще карта благодійності – це чудовий інструмент для виявлення недоброчесних благодійників, котрі нічого не роблять, а тільки піаряться. І незабаром тут з'явиться розділ з даними про організації, котрі допомагають тільки на словах. До речі, всі, хто хоче допомогти, можуть долучитися до доброї справи. Все, що необхідно зробити, це перейти за посиланням під відео або написати на мейл, котрий ви бачите на екрані. І не забувайте, будь ласка, писати нам коментарі. Ми дуже любимо їх читати. На тому все. Бережіть себе, мийте руки і перевіряйте з YouControl.